Поїхали. Значить, сьогодні ми маємо з вами розібрати. А, з, ну, ми дуже багато з вами розмовляли про те, е, як, яким чином раніше зберігалися а, дані, які були популярні раніше рішення. Щось залишилося, і з'явилися якісь нові технології. І ось ми зараз з вами е, поспілкуємося, розглянемо саме сучасні рішення для обміну та зберігання даних в контексті саме м, хмарних технологій. Значить, що ми маємо з вами сьогодні розглянути точно? Значить, розберемо, що ж таке протокол F T P, а, як він передає ф- файли. Розберемося, що ж, яке призначення у V P N або у віртуальних приватних мереж і служби V P N в хмарі. Значить, почнемо ми саме з цього протоколу. File Transport Protocol. Значить, е, чую F T P, розумію передачу файлів. Ось так собі запам'ятайте. І е, якщо ви десь чуєте щось приблизне F T P C, там е, S F T P, с- то е, все завжди розумійте, що це певний файл, який відповідає за передачу даних. Тобто е, це, це один і той же протокол, але всі ж вони змінюються, е, є певні е, розширення, і тому вони мають е, різні назви, на- ну, назви. Ну, наприклад, візьмемо F T P C. Тобто F T P over S S L S е, T L S або F T P плюс S S L. Це той же самий F T P протокол, однак з'єднаний з сервером, захищений за допомогою протоколів S S L S або T L S. Тобто е, взяти file transfer protocol, але його додатково захищ, захистили. Але порт підключення використання м, лишається тим же самим. Е, Якщо ми візьмемо F T P, то буква S це типу плюс S S H зверху. Тобто це з, з over зверху ще додали про, про розширення протоколу S S H, який типу більш захищений, ніж а, звичайний F T P протокол. А, і, звісно, у нього є, ну, трошки інші функції. Щоб з'єднатися з сервісом по S F T P, наприклад, використовують ті, ті, ті ж ім'я сервера, логін і пароль, що і для F T P, але інший порт. Тобто ось це у нас вже підв'язаний під інший порт. Значить, S F T P так само підтримує F T P аккаунти. Ось так. Е, Тобто, головне, ви зрозуміли, File Transfer Protocol – це протоколи передачі файлів.
Якщо там щось треба трошки захистити, то завжди додається щось там over. Далі. Що таке F T P-клієнти? F T P-клієнти – це спеціальні програми для доступу до сервера або віддаленого комп'ютера по протоколу F T P. Тобто ви зрозумієте, що, е, скажімо, ви не можете підключитися до веб-серверу без веб-браузера. Тобто, якщо ви хочете відкрити якийсь файл або обмінятися з сервером, вам теж має якийсь бути застосунок, ну, типу веб-браузера, але це буде якась окрема спеціальна команда, яка саме призначена для того, щоб ви могли співпрацювати з сервером, обмінюватися з ним даними. Значить, серед цих F T P-клієнтів або спеціальних програм ось найбільш популярні. Це FileZilla, він багатоплатформений, Windows, Mac, Linux, тобто скрізь, де ви його можете, ну, використовувати. Встановили на собі комп'ютер, і якщо у вас в мережі є F T P-сервер, то ви легенько можете з ним обмінюватися даними. Далі, WinSCP, теж клієнт для Windows, і Far Manager, так називаємо. Це вже буде файл, який, ну, це вже плагіни, які додаються, наприклад, до е, браузерів Mozilla Firefox, і він вже тоді, цей Mozilla, типу, якщо ви постановили цей плагін, починає вже працювати з F T T P серверами е, напряму. Е, значить, ще можна використовувати з, як, у якості клієнта Total Commander, ну, деякі дуже його полюбляють. Е, він дуже популярний файловий менеджер для Windows, тобто він може з його, за допомогою перекинути файли в мережу до комп'ютера, але якщо ви розширите його за допомогою плагінів спеціальних, то ви можете навіть, ну, дистанційно спрацювати з F T P C. А якщо хочете S F T P, то там вже давно вже ніхто нічого не робить, і плагіни могли застаріти, і не факт, що вони вже під Windows одинадцять, там навіть під, під десять є. Тобто Total Commander і плюс плагін – це ж таке дуже древнє рішення, але, можливо, хтось захоче з ним користатися. Далі, якщо ми кажемо про Mac O S, то для цих е, комп'ютерів або планшетів використовуєте CyberDuck. Він підтримує і F T P, і S F T P, і дуже багато протоколів і хмарних сервісів. Тобто встановили і можете обмінюватися з серверами, ну, файлами. А, Як налаштовувати цей, ну, скажімо так, клієнт для того, щоб зайти на свій сайт по протоколу F T P? Е, ну, тобто, що треба прописати? Значить, е, скажімо так, в чому різниця? Е, Якщо ви хочете скористатися, наприклад, веб-браузером, да, то ви заходите і прописуєте на своєму е, комп'ютері I P-шник, е, ну, I P-шник, маску підмережі, або ж там підключаєтесь до якоїсь Wi-Fi мережі і все. І типу ви можете вже працювати. Е, на жаль, F T T P клієнт, він е, трошки, ну, незалежніший, ніж ці браузери, і його безпосередньо треба е, налагоджувати його безпосередньо. Тобто заходите і в його налаштуванках, налаштунках пишете ім'я сервера, хост, тобто е, ваш домен, ім'я пользователя, ваш логін, пароль і порт за замовченням, через який ви будете працювати з вашим сервером. Ось так. Тобто, е, ну, недолік цих програм, що їх треба трошки підналагодити, щоб е, вони співпрацювали з, з сервером. Чому? Чому це треба зробити? Тому що, наприклад, веб-браузери, які ми будемо використовувати для того, щоб скачувати якісь сторінки в інтернеті, вони звертаються до серверів, які загальнодоступні, відомі, і вони підтримуються там певними компаніями. А ось сервери, вони, вони можуть бути як локально в вашій мережі, так вони можуть бути десь дистанційно знаходитися, але теж вони будуть там належати вашій компанії, і, і тільки ваша компанія знає, де ви його там розмістили, чи на комп'ютері якомусь, чи на, на окремому сервері, чи десь. Тобто оцей клієнт, логіка яка? Він знає, має розуміти, з яким сервером він має спілкуватися, і, звісно, має бути певна ідентифікація, щоб вони вони друг друга, ну, розуміли і могли разом обмінюватися інформацією. Далі. В чому проблема звичайного інтернету? Тому що коли ми відправляємо наш пакет в сторону інтернету, в світ, кажемо: goodbye, друже, на деревню дедушки йди, то там ці пакети можуть вибрати будь-який шлях, який навіть ми невідомий нам. Вони можуть там потрапити, ну, можуть скопіюватися декілька разів всякими там спеціальними серверами. Ну, це залежить від тих параметрів. Ну, в багатьох странах стоять спеціальні сервери, які копіюють весь трафік і потім спецслужби аналізують. Тобто, ну, багато рішень. Тобто ви відправили, і той ваш пакет може відкрити, перехопити будь-хто. Розумієте? І для цього було придумано V P N, тобто така а, технологія, що забезпечує зв'язок, а, але, як би так кажуть, поверх, поверх е, публічної, за умови наявності швидкісного інтернету. Значить, плюс, плюс, він в чотириста четвертому. А основна, ну, плюс V P N полягає в тому, що він забезпечує конфіденційність даних, цілісність даних і аутентифікацію. Але ж ви маєте на увазі головне, що в цей пакет, який типу ви пересилаєте через приватну мережу V P N, його теж можна перехопити, але його дуже важко, дуже важко прочитати.
Я полетів на телефон.
Добре.
А в следующий раз тоже.
Ти думаєш, що він долежить до следующего?
Ні, я так, в следующий раз буде друге.
Ну, це, це, не ба- Хвилинку.
Дякую за
Так ти вже новину себе на сайті повісив, що?
Не повісив е, ще этот самий. Хотів її трошки, ну, зробити. У мене захисти два дня.
А,
От того, що захист, а зараз ще нарада. Ну, сьогодні постараюсь викласти, щоб була новина.
все добре.
Да, дякую.
Значить, давайте, значить, повернемося, я вибачаюсь тут. Ем, тобто, зрозуміло, ви маєте зрозуміти, що ем, V P N-мережа, вона, е, типу, це вона якби логічна надбудова над приватною або публічною. Як там воно все відбувається ну, практично, це вже не заморачуйтесь. Ви маєте розуміти, що все одно ці пакети йдуть через інтернет, вони не йдуть там по повітрю чи якось так, але вони захищені, вони конфіденційні і цілісні. Ось так. Тому, якщо ви хочете, наприклад, ну, з'єднати якісь два офіси десь у різних містах, то, будь ласка, робіть V P N-підключення і буде всім щастя. Давайте розглянемо, як це все робиться і як це, ну, використовується.
Е, Скажу так, що V P N-тунелі дуже полюбляють е, оператори мобільних е, телефонів. Тобто, е, чому? Це, ну, окреме питання, скажімо так, але ж вони, ну, майже у них всі- весь, весь транспорт, весь трафік, він використовується тільки через V P N е, ходить. Е, І е, якщо ви будете працювати в транспортних мережах саме е, мобільних операторів, то вам прийдеться оці V P N-тунелі вбудувати, налаштовувати та обслуговувати. Е, Скажімо так, ну, у, а, у, у звичайному світі, ну, поки що, скажімо так, мобільні оператори типу якось та- трошки осторонь с- стоять від е, звичайного інтернету, все ж таки, але вони теж оператори інтернету, і через їх мережі теж можуть там ходити певні, е, скажімо так, пакети. Ну, це не головне. Давайте розбиратися, як це все відбувається. Ось це ви, бачите, ваша мережа. І ось якась є е, інша е, пу- публічна сеть. І вам треба від вашого мережевого шлюзу, тобто для вас це буде, ну, наприклад, там маршрутизатор, да, вибудувати оцей V P N-тунель, е, який буде з'єднувати оцю вашу мережу і ось цю вашу мережу. Таким чином, щоб, ну, типу, як воно було трошки ізольовано а, е, через, ну, інтернет. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що, ну, якщо от взяти оцей маршрутизатор, да, е, то він просто е, працює е, на передачу пакетів в інтернет за стандартними протоколами, все це. Як тільки ви тут піднімаєте а, цей V P N-сервер, все. Тобто він вже починає, ну, генерувати трафік е, зашифрований і, і таке інше. І він вже буде адресований тільки до а, цього, е, ну, до цієї штуки. Е, Єдине, е, скажімо так, е, єдине, ну, яка особливість е, ну, цих V P N-тунелів? Е, Якщо ми візьмемо, е, скажімо так, ну, вважається, вважається, що звичайна мережа інтернету, вона більш динамічна. Тобто вона там, якщо якісь е, шляхи змінилися, то вона перебудовується. То е, сама технологія от V P N-тунелів, вона хоч і підв'язана під інтернет, але вона, м, ну, як то кажуть, не така динамічна. Тобто вона пробудувалася, і, скажімо, якщо, ну, там якийсь V P N-тунель буде, м, зникне, то е, Такої, ну, швидкого пошуку альтернативного шляху не буде, скажімо. Але я ще кажу, що ця проблема зараз, ну, вже ж вирішується з, з різними протоколами і рішеннями. Тобто, ну, прогрес не стає на місці, і ві пі ен-тунелювання теж, ну, по е, гібкості воно теж вже починає, ну, працювати, як і а, нормальна мережа інтернету. Але такий недолік ще недавно був дуже такий, ну, розповсюджений. Тобто, щоб ви розуміли, що ві пі ен-тунель треба налагодити з двох сторін. По-перше, вам треба підключитися до е, ну, ві пі ен-сервера, передавати на нього ай пі, ну, трафік, і на тому кінці теж має бути ві пі ен-сервер, і вони там, ну, про друг дружку мають знати. Так, е, приклад, ось як ми можемо створити тунелювання. Бачите. А, з чим можна з, ну, порівняти така аналогія ві пі ен-тунелювання, вона а, схожа на з тим, як ми беремо, наприклад, фізичний канал і на ньому піднімаємо декілька віртуальних. Ну, ця технологія, вона десь так е, логічно схожа. Тобто ви фактично один фізичний канал ділите там на якісь тунелі, е, які, ну, трафік в яких ні, ніяк, ну, не пересікається, і вони, ну, і з друг дружкою не е, перемішуються. Ось так. Це тунелювання використовується всередині корпоративної мережі, але воно раз вибудувалось і воно стоїть. Для об'єднання віддалених офісів, а також дрібних відділень. Для обслуговування цифрової телефонії з великим набором телекомунікаційних послуг. Для доступу до зовнішніх ай ті-ресурсів, для побудови та реалізації відеоконференцій. Ось так. Для чого то все потрібно? Значить, вважається, що ві пі ен-з'єднання необхідно для анонімної роботи в мережі інтернет, завантаження додатків в разі, коли ай пі-адреса розташована в іншій регіональній зоні країни. Ну, тобто ви, можливо, там заходили на якісь сайти, щось питались, там якийсь фільм подивитися, вам кажуть, що, вибачте, для вашої зони, ну, показ цього контенту заборонений. Типу, в Інстаграмі, наприклад, ви можете підписатися на якийсь ну, канал, а потім бачите, що вона вам пише, що, на жаль, ви музику в своєму регіоні не можете, ну, використовувати. Ось для обходу, обходу таких штук теж ві пі ен-тунелювання, ну, може певним чином допомогти. Тобто, фактично, ну, фактично підмінюючи ваш айпішник. А, значить, далі.
Безпечної роботи в корпоративному середовищі з використанням комунікацій, простоти і зручності настройки підключення, забезпечення високої швидкості з'єднання без обривів, створення захищеного каналу без хакерських атак. Ну, звичайно, що підключитися до такого каналу дуже важко. Значить, для телефонів і смартфонів ви можете а, ну, використовувати ось ці додатки. V P N точка ru, Droid V P N, так то фактично, що, що вони, по суті діла, ну, вони починають працювати, типу, як, ну, можуть, як веб-сервери, то вони вже починають в, ну, в інтернет викидувати е, зашифровані пакети, але ж, ну, майте на увазі, що, ну, десь мають бути сервери, з якими вони співпрацюють. Так, далі. Е, нас же зараз е, хвилює така штука, як служба V P N у хмарі. Тобто, навіщо, як то все ну, реалізовано? Ось дивіться, е, у нас є певна хмара, є користувачі, і надо, треба в ній організувати е, певну службу аналогічну е, з іншими. Тобто, для чого? Для того, щоб ось по цьому каналу е, ходили тільки пакети, які потрібні тільки для цього, е, ну, для цього. По цьому тільки оцей і оцей. Тобто, щоб е, у фізичних типу каналах було піднято е, декілька каналів е, віртуальних, ну, типу так. Значить, е, якщо ми, ну, і, і, скажімо, тут от ми для того, щоб скористуватися, ну, V P N тунелюванням в комутат, ну, в, в смартфонах нам досить встановити просто деякі програми. Да? Е, якщо ми хочемо вже створити, е, ну, для корпоративного зв'язку в великих організаціях, об'єднаних, але віддалених територіально, е, то ми теж ми вже маємо використовувати не тільки якісь програмні засоби, але є апаратне обладнання і здатне підтримувати е, безпеку. Ну, тобто, бачите, тут є комутатори, е, є маршрутизатори, і е, тут десь мають бути підняті, ну, V P N-сервери. Бо якщо не буде піднятий V P N-сервер, то, естественно, ну, програмне апаратне забезпечення не буде працювати як треба. Е, Значить, приклади хмарних технологій. Ну, тобто ми з вами тут розглянули, е, показали, що V P N, ці канали можуть існувати і в хмарах, і в корпоративних мережах, і навіть в, ну, з, якщо ми користуємося Android. Але ж, ну, це все добре. А тепер нам треба розібратися, звідки ж вони качають інформацію, да? Е, з якими сервісами вони співпрацюють в хмарах. Значить, е, серед відкритих, відомих, скажімо так, служб, до яких можна під'єднатися і е, обмінятися інформацією, відносять, наприклад, Dropbox, Windows Live SkyDrive, ну і, скажімо так, Google Диск. Ну, оці дискові е, сервіси, вони вже є майже, ну, мабуть, у всіх почтових серверів. Тобто це вже йде як овер додаткова послуга. Тобто ви у хмарі фактично зберігаєте ту інформацію, яка вам потрібна, і за необхідності її скачуєте. Ось так. Ось таким чином. А викачувати та закачувати туди інформацію вам пропонується через V P N-тунелі. Ось так. Е, які певним чином, ось таким чином налагоджуються, настроюються і працюють. Значить, що я вам ще хотів сказати стосовно цього. Значить, е, я вам ще скину м, таку е, лекцію, да, ось я вам відкрив. Ну, вона трошки універсальна, вона, скажімо, те, що ми з вами зараз розбираємо шматками, тут все таки, ну, стисло, е, красиво описано. Я вам би рекомендував оце сісти теж, ну, прочитати а, і визначити. Ось. Тобто ми, ну, ми це з вами все проходимо, бачите, а, але ж, типу, тут воно все описується більш так науковими термінами і більш, ну, скажімо так, стисло. Тобто можете використовувати це як конспект. Значить, якщо питань нема, то в мене все. Є питання? Немає, всі заснули. Ну, добре. Тоді до побачення. На сьогодні все.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.